Цей сільський вайб. Може, пора. Ні, ще весна. Уроки вчить треба.
Що ти там кажеш, ще всього лиш місяць, та поїдем в село, будем нюхать квіти.
Може, це правда. Скоро в село. Купатися в басейні, гратися в теніс.
Літо пора моя, не люблю зиму, я влітку тепло, не холодно, а-а. Літо пора моя, не люблю зиму, я влітку тепло.
Нарешті літо. Їду в село. Будемо грати у бадмінтон.
Алло, привіт, Євуся, як справи?
Привіт, усе ок.
Вийдеш погуляти? Літо це прекрасна пора, гратись і бавитись можна дітвора. Літо пора моя, не люблю зиму, я влітку тепло, не холодно, а-а. Літо пора моя, не люблю зиму, я влітку тепло.